Доброго дня! Я запрошую учнів на ранкову гімнастику. Спочатку давайте з вами перевіримо, чи безпечним є простір навколо нас. Для цього ми розставили руки в сторони і покрутилися. Нічого не торкаємося, тоді простір є безпечним. Отже, розпочинаємо нашу гімнастику з ходьби на місці. Починаємо. Раз, два, три, чотири. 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 Наступна вправа у нас. Вихідне положення, ноги нарізно. Руки витягнули вперед. Вправа називається ножиці. Права рука йде трішки вгорі, а ліва рука внизу. Потім положення рук поміняли. Ось так виконуємо цю вправу. Розпочинаємо. Готові? Поставили руки перед собою, витягнули їх. Раз, два, три, чотири. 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 Зробили. Третя вправа у нас буде така. Вихідне положення, ноги на ширині плечей. Руки розставили в сторони. Спочатку ми правою рукою, яку заводимо за голову, торкаємося лівого плеча, а потім цю руку випростовуємо. Тепер ліву руку заводимо за голову і торкаємося правого плеча. Рука повертається назад. Так, готові до виконання вправи? Розпочинаємо. Раз, два, три, чотири. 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 Так, дуже добре. Цю вправу ми виконали. Переходимо до наступної. В нас ноги залишаються на ширині плечей. Руки опустили вниз і трішки їх розвели в сторони. А тепер ці руки ми з вами заводимо назад. Так, щоб лопатки торкнулися. І повертаємо руки у вихідне положення. Отже, розпочинаємо робити цю вправу. Опустили руки, трохи відвели їх в сторони і починаємо. Раз, два, три, чотири. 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 Виконали. Переходимо до наступної вправи. Ноги в нас нарізно, руки поставили на пояс і нахиляємося спочатку в праву сторону, вихідне положення, а тепер в ліву сторону, вихідне положення. Отже, розпочинаємо. Раз, два, три, чотири. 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 Так, впоралися. Наступна вправа. Вихідне положення, ноги разом. Присідаємо, а руки простягаємо вперед.
Піднімаємося, руки ставимо на пояс. Так, готові до виконання цієї вправи? Розпочали. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Виконали. І остання вправа – це ходьба на місці. Починаємо. Раз, два, три, чотири. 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 На сьогодні це все. Дякую за увагу.